Революція, якими би благими намірами не керувалися революціонери, руйнує державну систему. І її потрібно буде вибудовувати з нуля. Вибудовувати з нуля – це означає, що буде чинитися супротив всіма інституціями, які не люблять контроль і владу над собою. Тобто ті люди, які, приміром, користуються зброєю, ті люди, які звикли до або прагнуть до силового способу вирішення своїх якихось питань, вони будуть всіляко чинити опір встановленню законності і сили влади. Це перше. Тому це нормальний процес зараз відбувається. Друге, на жаль, це те, що в Україні проходить антитерористична операція, простіше кажучи, війна. Це завжди тягне за собою ввезення нелегальної зброї на мирну територію. І тут у мене вже величезне питання до правоохоронців, до всієї системи, до прокуратури, до МВС, до СБУ. Зрозуміло, що зброя буде завозитись, але ж я перепрошую, не в таких масштабах. Сьогодні, крім того, що, от, приміром, в столиці вдвічі збільшилися напади на людей, то вони ж збільшуються саме озброєні напади, і якраз зброя йде нелегальна. Ну, страшенні цифри озвучують в тому числі вже і очільники МВС по кількості нелегальної зброї, приміром, в столиці. Якщо ми говоримо про Україну, то з їхніх вуст лунають такі цифри, що це вже сотні тисяч одиниць нелегальної зброї. І от що цікаво, що крім того, що є злочинні угрупування по всіх регіонах, не тільки в Мукачево, в кожній області, тому що я відслідковую вироки судів, які виносяться по цих справах, вони вже є, не тільки затримання, а вироки вже є. То по всіх областях абсолютно є угрупування, які налагоджують ну, такі ланцюги збуту зброї з АТО. Це може бути і величезний потік зброї, і це є одиничні випадки. Приміром, люди навмисно йдуть в АТО нібито під прикриттям патріотичного якогось налаштування, і вони звідти переправляють зброю. От, приміром, на Хмельниччині минулого тижня засуджений пан, який вивіз звідти нібито трофейний пістолет, і він його продав за 1500 євро, і до нього вже там трішечки було боєприпасів.
Угу.
І от такі цифри фігурують у вироку суду.
Новенький пистолет был, наверное, да? 3000 евро, что-то какой-то серьезный пистолет.
Так, але він сказав, що це трофейна зброя, але зафіксований факт продажу.
Трофей, конечно.
Ця людина, до речі, раніше судима по матеріалам справи. Другий випадок – затриманий 29-річний громадянин України в Дніпропетровську, який по пошті із Донецької області переслав своїй дружині в пакуночку вибухові речовини.
Угу.
І в цей момент затримали дружину з цим пакуночком. Тобто, окрім таких серйозних угрупувань бандитських, по суті, які займаються ввезенням на мирну територію зброї, цим ще займаються поодинокі бійці Збройних сил України.
То есть явно не для тещи, если все-таки присылал дочери своей.
Тому що по документах, по матеріалах справи ці дві особи, про які я зараз говорю, служили в Збройних силах.